Тим, як буду дякувати. Отже, 8 семінарів пройшло. Питання найрізноманітніше. В даному разі ми намагалися узагальнити, а про що нас питають сільські голови, що їм болить. Да? Вийшла у нас така цікава картинка. А що таке спроможна територіальна громада? Це треба пояснювати, виявляється. Які соціальні гарантії діятимуть для нинішніх працівників виконкомів сільських рад? Іншим чином, куди подінуться голови, секретарі, бухгалтери, землевпорядники? Яку зарплату отримувати староста, бо голова відразу думає про ці моменти. Які стимули фінансові передбачає застосувати держава до об'єднання територіальних громад? І чи будуть гроші? До держави нема довіри, а чи будуть ці гроші насправді, а не обіцянки? Чи можна називати таке об'єднання добровільним? Це якщо ми розкриваємо зміст, от тоді виникає це питання. А це добровільно? Ну, кажу, формально так, а там дивіться і думайте. Наступні вибори проходитимуть на новій територіальній очолить новій чи на старій. Ну і що нам, шановні депутати, або принаймні присутні, відповідати на ці речі, робити, мабуть, припущення. А чому відсутня плата за надра до місцевих бюджетів в частині, що стосується нафти і газу? Убойне питання, бо у нас ця плата для місцевих бюджетів стає нуль. І що нам пояснювати, що знайшлися лобісти, які вбивають і відповідним чином це рішення прийняли. Навіщо в новому законодавстві передбачається збереження місцевих адміністрацій, чи не дублюватимуть вони функції наступних виконкомів районних рад? Чому територіальній громаді забрали податок на доходи фізичних осіб? Це перше питання фактично кожного разу, коли спілкуються з сільськими головами. А чи існують вимірні критерії для утворення об'єднаних територіальних громад? В законі їх нема, чекаємо методики, методики поки що також нема. Є проєкт. А чи виділятимуться кошти на ремонт сільських доріг? Одне з найболючіших питань, бо як добратися до головної садиби? Яка доля чекає бюджетні заклади освіти, культури, охорони здоров'я, що діють на теренах нинішніх територіальних громад? Іншими словами, а що буде з тими людьми, які нами нині зараз працюємо? Це все знаходиться в процесі. Наголошую, проведено 8 з 22 таких закладів. Далі буде. Дякую за увагу.